Добрий день, діти! Мабуть, вам цікаво було б дізнатися, про що буде наша сьогоднішня розмова. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Діти, а як одним словом назвати те, що ми їмо? Так, їжа або продукти харчування. А які бувають продукти харчування? Послухайте віршик. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. Діти, а ви здогадалися, як називається вірш? Так, продукти харчування. Скажіть, діти, а з чого зроблені молочні продукти? Назвіть, які знаєте. А які продукти називають м'ясними? А що відносимо до борошняних продуктів? Так, макароні та хлібобулочні вироби. А які ви знаєте круп'яні продукти? Зможете впізнати крупи? Правильно, вівсяна, гречана, пшоно і рис. Молодці, діти. А кондитерські вироби – це що? А які вони? Смачненькі, правильно. А чи знаєте ви, які бувають консерви? М'ясні, рибні, овочеві і плодово-ягідні. А свіженькі, що це за продукти? Правильно, овочі і фрукти. Пропоную вивчити вірш, використовує картинки. Повторюйте за мною. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані і свіженькі. А тепер пограємо. Я називаю початок рядка, а ви закінчите його. Починаємо. Ось на будь-яке є продукти і молочні, і борошняні, і кондитерські, консервовані й. Молодці, діти. А тепер спробуйте самі розповісти.
Я впевнена, що ви всі впорались із завданням. Розкажіть вірш батькам і друзям. Дякую за увагу. До побачення!